Привіт! Давайте сьогодні поміркуємо над притчею про немилосердного боржника. Ісус розповідає про царя, який вирішив розрахуватися зі своїми боржниками. Один із його слуг заборгував йому 10 тисяч талантів, величезну суму, яку неможливо було сплатити навіть за все життя. Уявіть собі сучасний еквівалент. Один талант у ті часи міг дорівнювати приблизно 20 рокам заробітку звичайного робітника. Тобто цей слуга мав би працювати близько 200 тисяч років, щоб повернути борг. Розуміючи, що він не зможе повернути кошти, цар наказав продати цього чоловіка разом із його сім'єю та майном, щоб хоч трохи відшкодувати втрати. У відчаї боржник упав на коліна і почав благати про милосердя. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». Цар, зворушений проханням, проявляє безмежну милість і повністю пробачає борг. Цей момент є нагадуванням про неймовірне співчуття Бога до нас. Навіть якщо наш духовний борг перед ним величезний, він готовий пробачити все, якщо ми звертаємось до нього з щирим серцем. Але далі у притчі відбувається щось несподіване. Той самий слуга, якому пробачили величезний борг, зустрічає іншого боржника, свого товариша, який заборгував йому 100 динаріїв. Це приблизно як 3 місяці заробітної плати. Порівняно з 10 тисячами талантів, це була дрібниця. Здавалося б, слуга мав би виявити таку ж милість, яку отримав сам. Але він не лише не пробачає боргу, а й починає душити товариша, вимагаючи негайної оплати. Коли той просить трохи почекати, він відмовляє і кидає його до в'язниці. Інші слуги, бачачи цю несправедливість, розповідають про все царю. Обурений його жорстокістю, цар викликає боржника і говорить: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» Цар скасовує своє попереднє рішення і передає цього слугу катам, доки той не сплатить увесь борг. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли ж кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Ця історія відкриває перед нами кілька важливих духовних уроків.
Бог прощає нас безмежно. Наш борг перед Богом – це наші гріхи, які ми самі ніколи не змогли б сплатити. Але через жертву Ісуса Христа ми отримали прощення та шанс на нове життя. Як цар у притчі пробачив слузі непідйомний борг, так і Бог прощає нам усе, якщо ми щиро каємось. Ми повинні прощати інших так само, як Бог прощає нас. Якщо ми отримали таке величезне милосердя, то і самі повинні бути милосердними. Образи та кривди, яких ми зазнаємо від інших людей, хоч і можуть бути болючими, ніколи не зрівняються з тим, що Бог прощає нам. Непрощення робить нас жорстокими та веде до покарання. Немилосердний слуга отримав шанс, але не використав його правильно. Так само і ми, коли тримаємо в серці образу, це шкодить нам самим і може привести до духовного віддалення від Бога. Прощення – це вибір нашого серця. Прощати нелегко, особливо якщо нас сильно образили. Але Ісус каже, що ми повинні прощати від щирого серця. Тобто не просто формально, а справді відпускати біль і образу. Як нам навчитися прощати? Згадай, скільки Бог пробачив тобі. Проси Бога допомогти тобі пробачити. Зрозумій, що прощення не означає виправдання зла. Прощати не означає погоджуватися з тим, що сталося. Але це означає віддати ситуацію в руки Бога і не дозволяти гніву керувати нашим серцем. На хресті, коли Ісуса несправедливо розіп'яли, Він молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Якщо Він пробачив навіть своїх катів, то й ми повинні прагнути прощати інших. Бог очікує від нас такого ж прощення, яке ми самі отримуємо від Нього. Прощення – це не слабкість, навпаки, це сила. Воно звільняє нас від тягаря образи, відкриває двері до Божої благодаті та робить нас справжніми учнями Христа. Нехай ця притча стане для нас нагадуванням, що істинна любов і віра проявляються через прощення. Адже тільки тоді наше серце буде по-справжньому вільним і наповненим Божим миром. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!